Ну що, давай поговоримо, слушай. Ну, це така подія стосовно Трампа. Ну, то, що я втюрився з Меланія Трамп, да? Как?
Сподіваюсь, дружина не дивиться ефіри, да?
<laughs> Тому що вона так підтримала нашу країну, я не міг просто цього не зробити. Да? <laughs> От. Давай поговоримо про це. Ну, мені ця тема цікава. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, що змінилася ситуація і нам допомагають, ну, тобто кардинально змінилася ситуація і зараз будуть тільки гарні новини. Ну, як ти вважаєш? Ну, по-перше, я хочу тебе запитати, ти не вважаєш, що сімнадцять Патріотам він десь помилився, щось не дуже багато сімнадцять? Не, я пам'ятаю, що наш президент говорив, що нам потрібно сімнадцять. Це цифру я пам'ятаю. І чомусь Трамп теж каже, що передають нам сімнадцять е, батареї е, Патріот, Патріотів. Ти як вважаєш, це, це, це десь є помилка чи ні? Це перше. І друге. Дуже приємно чути, що нам нададуть зброю, ракети дальнього
Радіусу дії.
радіусу, да, дії. Це дуже приємно також чути. Я думаю, що там, які вони готові надавати, це від триста шістдесят до тисячі дев'ятисот кілометрів. Ну, я думаю, що на тисячу дев'ятсот нам ніхто не надасть. Ну, якщо нададуть там вісімсот тисяч, це...
Сьогодні, сьогодні вже пообіцяли томагавки, вони на дві з половиною тисячі, але не зрозуміло, ну, говорять про це, принаймні.
Добре, скажи, будь ласка, ну, то як ти вважаєш, я десь шість місяців тому, коли все це епопея починалось, маю на увазі Трампа, то я говорив, що я говорю про те, що єдине, коли Трамп може починати бити по Росії, так скажемо, да, то це коли він зрозуміє, що це чмо в Кремлі його вводить в оману. Як ти вважаєш? Наступив цей час, і я був прав. І, чи ти вважаєш, що е, ситуація на політичному арені змінюється? Е, чи Трамп вирішив, що е, посилити потрібно Україну і це дасть можливості в переговорах, ну, бути сильніші? Ну, як ти вважаєш, що е, сталося Тому що він каже, я приходжу додому, скажу Меланії, Меланії, я так гарно поговорив з цього чмо. А вона каже, да, серйозно, а він от тільки що бив по Києву і по місту, по містам, по різним містам України. Скажи, будь ласка, вибачаю, що це такі довгі е, питання, що сталося з Трампом?
Та глобально, напевно, важко очікувати, попри те, що ми всі дуже сподіваємося на це і дуже би цього хотіли. Напевно, важко очікувати, що він так радикально змінить свої підходи, тому що навіть те, що ми чули з вчорашніх його заяв, це не виглядає як така радикальна зміна позиції. От я бачив мем в Фейсбуці, коли там, де відома усім зустріч Зеленського і Трампа в Білому домі, скандальна гаряча зустріч.
М? Так.
І Трамп каже, я буду за вашою спиною продавати вам патрони стільки часу, скільки це необхідно. А Зеленський ніби запитує, подавати? Він каже, ні-ні, саме продавати.
Продавати. <laughs> Да, да.
От, в принципі, це характеризує логіку Трампа. В чому логіка Трампа? Він воює не з росіянами, він воює з Китаєм. Він готується,
Ну, а, і вибачаю, що перебиваю, але він каже, досі він каже, що чому це крутий парень в Кремлі? Ну, це так, він так каже.
напевно, на
Він зміг о, о, ввести в оману Обаму, Буша даже, якщо я не помиляюсь, даже, і Буша, Обаму, і Байдена, да, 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 да.
і Буша, і Обаму, і Байдена.
То, вибач, що я перебив. Да.
Та, напевно, це стандартна риторика Трампа. Він просто порівнює себе з попередніми президентами і вказує на,
Ну, ми знаємо, що він найкрасивіший, най...
на те, на те, що він найкращий, найрозумніший, найсвітліший, найрижіший, що завгодно можна придумати.
да, да. Ну, ми це знаємо. Так, <laughs> так, так.
Насправді він розглядає ключовий, ключового свого суперника – це Китай. І більшість його уваги зосереджена на Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І те, що ми чули останні тижні, це те, що він, власне, вимагає від Японії, від Австралії підписання певних додаткових протоколів спільних дій у випадку нападу Китаю на Тайвань.
Угу.
Тобто він дуже активно готується до цього. Його ключова мета – протидія Китаю. І саме в цій логіці він сприймає і нас, і росіян. Тому що для нього Україна – це елемент Європи. Він не розуміє, чому платники податків в Сполучених Штатах мають платити за безпеку Європи.
Так вже все, не платять.
І по факту,
Він каже, все, десять мільярдів давайте, які проголосовано, <laughs> за хай заплатять за це європейці.
можливо,
Так, ваше? Так, ви так.
ну, багато, багато хто схиляється до того, просто кожну заяву Трампа її ж потрібно ще певний час, щоб розтлумачили його помічники, представники Білого Дому, тому що він вчора сказав про сімнадцять патріотів.
Угу.
Багато хто у нас подумав, що мова йде про сімнадцять батарей патріотів, хоча, чесно кажучи, в мене одразу виник певний скепсис.
щодо цього, а, а потім я вже побачив повідомлення, що, можливо, він говорив про сімнадцять ракет до Петріотів. Ну, тобто це різні речі.
Та ні, не, не думаю, сімнадцять ракет.
Е, насправді, так, насправді, е, нам не потрібно стільки батарей Петріотів е, без е, кратного збільшення виробництва ракет до них, тому що, як ми знаємо зараз з публічної інформації, там порядка п'ятдесяти ракет на місяць е, всього лише вони виробляють до Патріотів. Ну, тобто, на...
Ну, але пообіцяли, що це цифра буде двічі більше.
Ну, окей, окей, коли вона буде і сто ракет?
Ну, але коли, коли? Але коли?
сто ракет і для чого, ну, я думаю, тут військові вправі і більш фахово можуть це прокоментувати, але на перший погляд я, чесно кажучи, не бачу раціональності в сімнадцяти батареях «Петріот», якщо до них не буде достатньої кількості боєприпасів, тому що це просто буде супердороге залізо.
Не буде так. Да, я розумію. Добре, скажи, будь ласка, ну от сьогодні ми бачимо, що Китай каже, що ви, вони готові підтримувати, щоб Росія не проіграла, і будуть підтримувати Росію, ну, в боротьбі з, з Америкою.
Угу.
Ну, що ти вважаєш під цими словами? Ну, мова йде про те, що там ми повинні почекати п'ятдесят днів. Ми знаємо це, так. І через п'ятдесят днів ми отримаємо якісь, так скажемо,
Росіяни тарифи отримають. Ну, точніше, будуть проголосовані санкції для третіх сторін.
ні, ну, тобто ми, ми поки що не знаємо точно, що да, там повинні бути якісь санкції на сто відсотків е, е,
Тарифи на країни, які закупають російські енергоресурси.
тариф на, на нафта, да, так, на нафта, це, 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 це куди буде удар, це буде Китай, Туреччина, Індія, Пакистан. Скажіть, будь ласка, ну, що мають на увазі Китай, коли вони кажуть про те, що от ми будемо підтримувати Росію? Що, що мається на увазі? Що вони будуть, до цього вони грошей не, не, не надавали їм. Ми пам'ятаємо, да, була про це мова, що вони хотіли позичити гроші, Китай відмовила. Ну, зараз про що йде мова? Про яку допомогу? Ну, то, що вони допомагають зброєм, ну, про це ми знаємо вже. Ну, не офіційно, але, слухай, ну, хтось, якщо у, якщо у когось є, ну, ну так, так, якщо у когось є е, сумніви про те, що е, Північна Корея продає зброю Росії е, без дозволу Китаю, <laughs> дуже помиляєтесь, ну, так не може бути.
Продають. І чи може Північна Корея виробляти дванадцять мільйонів снарядів на рік, умовно кажучи.
Ну, будь ласка, да. Тому, да. Тому що ти думаєш, що Китай вважає, коли каже про те, що буде допомагати Росії? Ну, про що йде мова?
Я думаю, потрібно усвідомити одну річ, що і для Штатів, і для Китаю, як Росія, так і Україна, ну, в випадку України, на жаль, звичайно, ми об'єкти їхньої великої гри.
Угу.
І Китай, він доволі послідовну позицію займає щодо війни України. Попри те, там, що багато критикують Китай, я думаю, що все ж таки Китай був не в захваті в двадцять другому, двадцять третьому роках, коли ця вся історія почалася з Великою війною.
Угу.
Китай був, мені здається, абсолютно не в захваті, і вони стоя... намагались більшою мірою відмовчувати щодо цієї ситуації.
Угу.
Те, що вони зробили з економічної точки зору, тому що по факту виключно за рахунок Китаю Росія досі має здатність воювати. Це в першу чергу було націлено на їх персональні вигоди, тому що якщо Китай може за супердемпінговими цінами купувати дешеві енергоресурси, як ми знаємо, Китай найбільший в світі імпортер енергоресурсів для їхньої економіки, яка, до речі, останні роки також знаходиться в досить кризовому стані, це був фантастичний ковток свіжого повітря і можливість полегшити життя для величезного промислового комплексу і багатьох інших речей.
Угу. Китай. Так, згоден.
Китай далі займав таку позицію. Їх радикалізація зараз, я думаю, скоріше пов'язана з тим, що вони набагато більше оцінюють ризики і загрози з боку адміністрації Трампа, ніж з боку адміністрації Байдена. Тому що в їхньому розумінні адміністрація Трампа, вона більш непередбачувана, більш непередбачувана у порівнянні зі своїми попередниками. І, відповідно, вони розуміють, що дуже доволі агресивно Трамп поводить себе в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, шантажує багатьох партнерів тарифними торговими війнами, які можуть вчергове підірвати світову економіку, призвести до чергової економічної кризи.
Угу. Угу.
Відповідно, відповідно, вони розглядають будь-яку перемогу Штатів як власну персональну поразку. І, на превеликий жаль для нас, те ж саме актуально з приводу російсько-української війни. Тобто вони хочуть зробити все можливе, щоб росіяни не провалились сильно. І я думаю, ну, напевно, ми, ми не можемо знайти в публічному просторі станом на зараз якихось чітких доказів, але ми усвідомлюємо, що терор і кратне збільшення виробництва шахедів, інших засобів ураження, які кожної ночі нам не дають спати майже, це не без допомоги Китаю зроблено.
Угу.
І це в тому числі, в першу чергу, елемент політичного, інформаційного, психологічного тиску на Україну.
Угу.
Яким чином і чи здатні ми, в принципі, яким, якось змінити ситуацію? Сподіваюся, що так. Принаймні у нас вже посольство працює, у нас довгий час не було посла взагалі в Китаї.
Китай. Скажіть, будь ласка, останнє питання стосовно цього. Мова п'ятдесят днів. Тобто там вони, маю на увазі, Трамп дзвонив, дзвінок був четвертого, якщо не пам'ятаю, помиляюсь. Як ви вважаєте? Як ти вважаєш? Як ви вважаєте? Як ти вважаєш?
Я думаю, що е, там набагато простіше відбуваються діалоги, ніж ми собі уявляємо. Там було щось сказано зі сторони Пуйла е, аналога там, от у нас зараз є літня кампанія, ми на неї супер сподіваємося, і ми там за два місяці неймовірних результатів досягнемо, всіх, всіх пробатім, всіх побідім і так далі.
Угу.
Але м- насправді, можливо, Трамп доволі негативно сприйняв саме подібні репліки, тому що він так, для нього це прозвучало ніби як не він альфа-самець в комнаті.
Угу.
І, можливо, можливо, для нього це було так, трошки різало таку реакцію. І те, що вчора озвучив Трамп, мені нагадує, типу, а окей, ти кажеш шістдесят днів, ну давай побачимо через шістдесят днів, в тебе за цей період часу нічого толком по великому рахунку не вийде.
А я надам зброю.
А, а я ще, може, там підкину якихось ракеток, щоб тобі поколошматили логістику, виробничі потужності, там десь, як писала частина американських видань сьогодні, щось прилетіло в Пітер, в Москву, щоб росіяни відчули біль війни і так далі.
Угу.
Ну, в принципі, насправді, це вчорашні заяви Трампа – це більше спроба здатися радикальним, ніж бути радикальним, чи змінити свою політику на більш якусь радикальну.
Саш, а ти не вважаєш, що, може бути, Трамп хоче показати, так скажемо, якийсь результат? Ну, давай скажемо відверто, шість місяців, да, там, ну, майже шість місяців можемо говорити, що він президент. Ну, давай називемо, які успішні операції, як сказати, кейси, які успішні кейси за шість місяців по, получилось зробити у Трампа. Ну що, Іран? Ну, таке собі історія. Ну, ти не вважаєш, що він, то, що я прогнозував, він починає розуміти, хто такий чмо в Кремлі, і він думає, слухай, Що мені показувати американцям? Що мені їм показувати? Ну, де, де успішні перемовини з чмо? Тобто, ну, ти так не думаєш, що, э, блядь, как сказать, я вибачаю, вот он допер, он уже понял, что как бы разговаривать с, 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 с этим ублюдком никакого смысла нет.
Так, а чому він тоді, питання, от е, одразу коментар, багато хто говорить, що там Трамп пішов назад, тому що він сказав, що тарифи будуть на держави, треті країни, які купляють російські енергоресурси, не п'ятсот, а сто відсотків.
Mm.
Багато хто каже, о, Трамп вже зрада. Я думаю, що в цьому якраз нічого поганого нема, тому що по великому рахунку немає різниці, які ці тарифи, п'ятсот чи сто відсотків. В принципі,
Я думаю, что если сто, это уже эмбарго, поэтому...
в принципі, сто це так, це абсолютно схоже на ембарго, і тут далі вище, менше, ну, те, що вище, воно вже не особливо відіграє роль. Питання в тому, чому він не вводить тарифи зараз? Законопроект вже є готовий, в принципі, можливо щось підправити, його можна запускати в Сенат. Сенат його готовий підтримати, ми це бачимо публічно, Палата представників його готова підтримати, тобто в нього немає жодних застережень.
Угу.
Він може це запустити зараз? Може. Він може проголосувати додатково там пакет військової допомоги, ну, там хоча б там на десять мільярдів доларів від США і ще там на десять мільярдів доларів нам зброї продати за кошти Європейського Союзу чи в довгостроковий кредит будь- будь-яким способом може. Тобто він поки що, поки що більше залякує, грається, привертає увагу, включає медійність, але насправді реального розвороту в наш бік або якихось радикальних кроків проти Росії, на жаль, не робить.
Угу.
Чи зробить він їх? Можливо.
Добре.